А як починаємо? Повільно чи нормально? Давайте нормально, а потім будемо голосно і голосно, голосно, добре?
Маю мир, як та річка, маю мир, як та річка, маю мир, як та річка у душі. Алілуя, маю мир, як та річка, маю мир, як та річка, маю мир, як та річка у душі.
Як фонтан!
Як фонтан я радію, як фонтан я радію, як фонтан я радію у душі. Алілуя, як фонтан я радію, як фонтан я радію, як фонтан я радію у душі.
А любов?
А любов, як те море, а любов, як те море, а любов, як те море у душі. Алілуя, а любов, як те море, а любов, як те море, а любов, як те море у душі.
І голосно, голосно.
Маю мир, як та річка, як фонтан, я радію, а любов, як те море у душі. Алілуя, маю мир, як та річка, як фонтан, я радію, а любов, як те море у душі.
Які молодці, правда, не збивають.